Люди з нирковою недостатністю можуть залишитись без життєво важливих процедур. У Черкасах пацієнти гемодіалізного центру «Фрезеніус» переконані, влада кинула їх на призволяще. Борги за процедури щодня зростають. Вже у квітні власники можуть закрити лікувальний заклад.
Черкащанка Ольга Дмитрівна проходить процедуру гемодіалізу «Фрезеніус» уже шостий рік. Без цих процедур на жінку чекає вірна загибель. Кожного разу на життєво важливу процедуру йде як востаннє.
На грани. Нам э, написали э, наши немцы, что до конца э, квартала они нас лечат, с первого апреля не будут лечить. Э, За все, за все годы более тридцати семи миллионов долг. Одиннадцатый год был вообще провальный, ни, ни, ни рубля не платили, никто ничего не просил. Так уже за последующие годы тоже долги накопились.
Сучасний центр гемодіалізу у Черкасах відкрили у дві тисячі дев'ятому році. Втім, знайти спільної мови із владою інвесторам не вдається й досі. Лікування одного пацієнта на рік коштує близько трьохсот тисяч гривень. Таких тут зараз сімдесят дев'ять. Хто має платити клініці, і досі не зрозуміло.
Область казала, що всі хворі мають лікуватися за рахунок районів, звідки вони самі. От, але е, чіткого механізму розрахунків так і не було надано за чотирнадцятий рік, тому утворилися долги. Е, на п'ятнадцятий рік також е, якоїсь впевненої картини ми не бачимо.
Проблеми у цій ситуації не бачать обласні чиновники. У департаменті охорони здоров'я запевнили, гроші на лікування пацієнтів із нирковою недостатністю цього року віднайдуть. Як бути із боргами, ще не знають.
Всі кошти на їхнє лікування будуть. Так прийнято рішення, перерозподіл коштів після зведення всіх видатків минулого року буде п'ятого числа вісім мільйонів заводиться на кошти, які необхідні для того, щоб надати тим хворим медичну допомогу.
Поки чиновники божаться, що гроші на лікування будуть, у Фрезеніусі показують два листи від черкаських владців. Ті пишуть, фінансів для нирочників у міському бюджеті дві тисячі п'ятнадцятого року не передбачено. Лікарі переконані, терпінню власників медцентру скоро настане кінець, бо ж обіцянкам українських чиновників вони вже не вірять.
Крайнього, в общем-то, не, не, не знайдеш, та й шукати його вже ніхто не хоче, тому що е, скандали, які е, точаться крізь, кругом центру вже шостий рік, е, ну, певно, ми можемо терпіти, німці вже, певно, ні. Тому що е, фактично шість років ми займаємося тут благодійністю.
Ірина Васюра, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.